І дивлюсь на цей будинок постійно. І так мені хочеться сюди вже переїхати. Коли це вже станеться, а? На таку красу краєвид у нас відкривається. До речі, я вам не розповідала, у нас же ж там дві квартири було. Одна Артема, одна моя. Так от, свою я вже давно продала, дуже вигідно. Мені запропонували, я не збиралась, бо ну, я хотіла її зробити і здавати, і на цьому заробляти, ну, щоб був пасивний дохід. Але мені запропонували такі гроші, що я не змогла відмовити. Ну, вдвічі дорожче, тобто там же ж не ремонту, нічого я не робила. І я її просто купила, вона в мене два роки простояла. І вдвічі дорожче я її продала. І за ці гроші купила ось в новому комплексі, який тут же. Коротше, я зробила <laughs> таку штуку дуже класну. Я заробила на квартирі набагато швидше, набагато більше, ніж я б могла це зробити, зробивши в ній ремонт, вклавши ще гроші і здаючи її, ну, потім в оренду. Це б дуже довго я відбивала спочатку вкладене, а потім, ну, якийсь би був прибуток, і то, знаєте, ну, скільки. Ну, коротше, це було б довга така історія. А так я за один, за один мах, хоп, тільки прокрутила неймовірну комбінацію. Купила ще нерухомість, яка, ну, від того ж забудовника, який вже не один комплекс побудував. От, і, ну, надійний забудовник. І тепер добудовуються ще два об'єкти, які теж потім я буду думати, або, ну, воно ж купується на моменті, коли це ще не побудовано, тобто воно набагато дешевше, ніж коли вже потім воно побудується. Ну, бо є ризики, це нормально. А, і коли побудується ця нерухомість, знов-таки буде набагато дорожче коштувати, і там я вже буду дивитися, чи залишу собі, чи потім теж зможу продати і далі. Ну, коротше, таким чином можна робити гроші, якщо є якийсь стартовий капітал. У мене він був. Так що, оце я ніяк вам не розповім, ну, вже дуже давно я це зробила, але якось все не доходило.
до того. Так що тут тепер у нас одна квартирка Артема. І <laughs> я дуже, якщо б, може, якщо б моя залишила, то я б вже робила б там ремонт та якось, не знаю, було б швидше. Хоча за ті два роки і чомусь же ж я не почала сама робити ремонт. Це важко наважитися. Я ніколи сама не робила ремонт, тим паче з нуля. Ну, і Артем там вже почав, і багато чого зроблено. Тобто, просто якщо б не цей коронавірус, блін, який зупинив бізнес, можна так сказати, ну, набагато гірші справи стали. А потім війна, це взагалі, ну, ви ж розумієте, що... Так, а куди я йду? Я ж хотіла. Ну, туди йду, коротше. Хотіла коло водички походити і дійшла з вами аж сюди. А, коротше, все стало, дохідів, прибутків немає нормальних. І не ясно, що буде далі. Тому зараз в ремонт вкладатися, ну, він не хоче, я це розумію, в принципі. Це, ну, це правильно, це логічно і можна скільки хочеш казати, що так можна все життя прочекати, але не, не в даному випадку. Тут все дуже-дуже правильно він робить, що не робить ремонт. От. Жити є де, ми не знімаємо житло, це своє житло. От, так що, так що так, нічого, почекаємо. Все одно все наладиться, все буде добре. І все, все у нас буде зашибісь. Дивіться, як гарно. А кого я оце зустріла? Дивіться. А хто тут вийшов погуляти? <laughs> Ти вийшла погуляти, і я тут знов. Да, да, да. Далеко зібралися?
Он на бывшую вертолетную площадку там побегает.
Да. Ну, все, йдіть. Я тут теж гуляю просто.
Давай, удачи. Хорошего дня.
Дякую. А я така дивлюсь, думаю, о, така собачка, як Кетті точно. <laughs> А потім дивлюсь, Саша. Що?
Побачила і не взнала.
Ну да, я ж на собаку дивлюсь, думаю, така сама, як Кетті. А потім дивлюсь, <laughs> і чоловік похожий. <laughs> Да. А дивіться, скільки рибаків багато. Насолоджуються.
Такий гарнюня, аж хочеться його погладити. Ти чого такий красивий? А? Ой, тебе лапка болить, да? Болить лапка. Вибачай, що тебе трошки потривожила. Хочу зараз отам спуститися і ось сюди прийти. Тут постою, подивлюсь там на водичку і вам покажу. Так вода відійшла. Це ж тут вже була вода. Дивно, чому тут не пісочок, а каміння <laughs> якесь. О, <laughs> той самий голуб чи ні? Схоже на того самого. Він за мною слідкує. <laughs> Ой, клас. Тут зараз кайф.
Дивіться, я тут трохи втеплилася, а поки я тут гріюся, дивіться, що тут відбувається у мене на фоні. <laughs> Ось людина прийшла, займається, сідає на шпагат. Вже досить давно я так сижу тут тихенечко просто і спостерігаю. Почала дивитися Стерненка, і ми розговорилися, бо людина теж дивиться Стерненка. І як з'ясувалося, а як вас звати, до речі?
Віталій, Віталій, мене звати.
Віталій. У Віталія є канал. <laughs> І я ж, звісно, хочу з вами вже ним поділитися, бо подивіться.
Напряжно.
<laughs> Подивіться.
Не знаю. Что-то думать, вот это, что-то напрягаться.
О, під зонтиком на пляжі на снігу лежить.
Ну ладно. Не, может, если у меня тут что-то я
<laughs>
читал, вот прочитывал тут это самое.
Супер. Так, канал називається ось так.
Если у меня тут интересные темки такие, могу подбросить.
Кому цікаво, підписуйтесь.
Если вам, конечно, это интересно будет. Вот.
Є такі цікаві відео.
И мне не напряжно. Взял, прочел.
<laughs> А ще про що ви знімаєте?
Отстрелялся, да и все.
Ну, тільки загартовування і е, юмор, трошки жарти. Це все отак, начебто, щоб не дуже було е, нудно дивитися моє загартовування, я трохи додав до свого цього трохи жартів.
Ага. А я взагалі дивлюсь, що у вас тут така своя компашка, люди приходять, там он, я бачила вже, а он плаває людина, дивіться.
Час я завжди. Да, то Анатолій поплив.
<laughs> Анатолій поплив вже, один вже хтось приплив, десь вже немає.
Так, поплив.
А, вон одягається, да?
О, да. Да, один приплив.
Поплавав. А ви теж плавали?
Це... Так, я теж плаваю, теж трошки так займаюся е, водними процедурами. Особливо мені подобається тоді, коли вода більш-менш уже така е, холодна, бадьора.
Холодно?
На даний момент температура води досягає десь градусів дванадцять-тринадцять. На каналі можна подивитися, як я <clears throat> плаваю, вода плюс три, плюс чотири.
Ох.
Тоді я відчуваю, що дійсно, да, це моє, це мені подобається, і це, цей адреналін, ендорфіни підвищуються. І взагалі, коли пропливаєш певну кількість, якийсь там метраж, то після цього це там п'ять-десять хвилин, піднімається настрій на цілий день. Це
А оце ви розтягуєтеся, холодно вже для м'язів, мені здається, тягнутись.
чому? Вони, коли вони в напрузі, їм не буде холодно, тому що зараз повністю м'язи мої саме в ногах, вони всі зараз в напрузі. А тоді, саме в той час, коли в той, в тому моменті, коли вони в напрузі, вони не можуть бути, ну, холодні і не може в цей момент охолоджуватися м'язи.
Холодні, да? Угу.
От, тому що це якби я просто сидів, наприклад, як ви сидите, да, воно трошки, але це зараз не та температура, щоб м'язи охолоджувалися.
Ух.
Сказати, що це холодна вода.
Опа, є. Дивіться, яка тут весела роздягальня. Бро, не сміти. Все, вже буду йти. О, <laughs> русский воєнний корабль. І тут він засвітився. Буду йти вже додому. Гарно так прогулялась. І не збиралась, а якось воно... Я вийшла від мами, і воно само мене сюди потягнуло. Популярне місце, до речі, дивіться. Поки я там сиділа на лавочці, постійно хтось туди приходив, то фоткається, то просто стоять люди, дивляться, як ото я дивилась. Уявляєте, на цьому пляжі є Wi-Fi. Wi-Fi оцей ресторан Фаро подарував пляжу безкоштовно.